У п'ятницю 15 грудня відбулось розширене засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету та фінансів, яку очолює Денис Дячков. На засідання прийшли керівники структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств та установ, які мають бюджетне фінансування. Під час засідання обговорено підготовані фахівцями проєкти рішень, що стосуються бюджету наступного року. Виноситься на сесію також проєкт рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 2024 рік. Новація року – пропозиції щодо затвердження програми «Громадський бюджет територіальної громади» на 2024 рік та затвердження відповідного положення про цей документ. Основну доповідь робила начальник фінансового управління Наталія Паравера, доповнював її виступ, відповідав на запитання членів комісії Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. 15 грудня відбулося засідання комісії міської ради щодо здійснення заходів із питань дотримання закону України про засудження комуністичного та тоталітарного режимів, заборону пропаганди їхньої символіки. Голова комісії – заступник міського голови Валентина Циганок. Було розглянуто чергові пропозиції щодо перейменування вулиць у населених пунктах громади за підсумками проведених їхніми мешканцями громадських обговорень. Комісія підтримала пропозиції, виносить на розгляд сесії питання про перейменування вулиць. 9 травня на вулицю Берегова в Халчі, вулицю 1 травня на вулицю Зарічна Мирівка, вулицю Першотравневу на вулицю Миру в Бендюгівці. Вулиця 8 березня перейменовується на вулицю Зарічна у Липовці. В Кагарлику пропонується перейменувати вулицю Піонерська на вулицю Соборності, а вулицю Чайковського на вулицю Малинова. Ще не пізно жителям вулиць та провулків, назви, які підлягають перейменуванню, провести збори, визначитися з майбутньою назвою своєї вулиці чи провулка. Пропозиції щодо перейменування з підписами жителів та номером телефону контактної особи слід направити до загального відділу міської ради до 5 січня наступного року. Увага! Якщо на місцевому рівні рішення не буде прийнято у встановлене законом України терміни, рішення про перейменування буде приймати обласна державна адміністрація. Перейменування буде завершено 27 липня 2024 року.
У понеділок, 18 грудня, зранку відбулось засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Було розглянуто близько двох десятків важливих питань, схвалена низка програм, серед яких підтримка ЗСУ, програма соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади на 2024 рік, кілька програмів розглядалося на комісіях, про які ми щойно розповідали. Програми будуть винесені на розгляд сесії міської ради, яке збиратиметься на своє засідання в середу, 21 грудня. У вступному слові на оперативному штабі 18 грудня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, що ситуація в громаді стабільна, погодні умови знову сприятливі для економії енергоресурсів, критична інфраструктура функціонує без перебоїв. Продовжуються заходи щодо подальшого вдосконалення укриттів. На завершальній стадії процес формування бюджету 2024 року.
Ми рухаємося до завершення року, тому я буду закликати всіх все-таки, що хто не допрацював у цьому році, цей тиждень у нас ще є для реагування. Давайте всі дружно, у кого які є недопрацьовані напрямки, давайте будемо допрацьовувати.
Керівники служб доповідали про свою зроблену уже ними роботу та плани на найближчу перспективу, говорять начальник відділу культури Олена Петленко та начальник служби у справах сім'ї та дітей Алла Невдобенко.
З понеділка, з сьогоднішнього дня і до 1 січня наша бібліотека проводить, публічна бібліотека відділу культури Кагарлицької міської ради проводить онлайн-марафон «Кагарличчина колядує». Оголошення ми скинули, будемо розміщати в засобах масової інформації. Хто хоче долучитися, будемо приймати всі відео. Колядочка, щедрівочка, всі, хто матимуть бажання, тоді підведемо підсумки. 22 грудня у п'ятницю у Кагарлицькій мистецькій школі буде проведено культурно-мистецький захід «Різдвяні зустрічі». Буде проведено 22-го, знову ж таки, в міському центрі культури та дозвілля «Різдвяні зустрічі з Миколаєм». У другій половині дня плануємо провести кілька етапів.
Перед Різдвом ну, відвідаємо сім'ї загиблих, де вручимо продуктові набори.
Старости теж по сільським населеним пунктам, будь ласка, подарунки, не подарунки, це підтримка просто, так не можна, може, ну, це буде продуктовий набір, будемо так говорити.
На штабі обговорено стан справ у правоохоронній сфері, галузях освіти, медицини, у структурних підрозділах міської ради. Після засідання оперативного штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл.
Явище волонтерства стало в Україні повсюдним, і до нього так чи інакше причетна більшість населення. У переселенні активно діє волонтерська спільнота, яка плете маскувальні сітки. Працівники школи, дитсадка, будинку культури, пенсіонери й учні, інші небайдужі приходять хто наскільки може, на півдня, на кілька годин, а старшокласники на перерві можуть забігти і трішки розім'яти пальці шляхетною справою. Староста переселення Сніжана Шевченко розповіла нам.
З початком повномасштабного вторгнення постала необхідність захисту наших воїнів, і до нас звернулися з проханням розпочати плести сітки. Ініціатором був Олександр Михайловський, керівник благодійної організації «Благодійний фонд «Зерна добра». Звичайно, що ми відгукнулися. Школа взяла на себе основну частину всієї роботи. Спочатку придумали, як нам зробити стелажі для того, щоб можна було натягнути сітку і зручно було її плести. Починали із рибацьких сіток. Надзвичайно важко, надзвичайно трудомістка робота. Ну, а потім в нагоді став інтернет, вчителі знайшли основу для маскувальних сіток, проводили благодійні ярмарки, збирали кошти і ці кошти використовували на основу. Тоді вже нам благодійний фонд привозив маскувальну тканину для маскувальних сіток, долучалися діти, працівники, батьки, жителі села. І отак налагодили, не перестаючи цю конвеєрну роботу. У кого де й коли є яка хвилинка вільна, знають, що школа завжди відчинена, тепло, світло, затишно.
Коли ми завітали в переселення, плели сітку забарвлення сніг. Жінки розрізали тканину спанбонда, готуючи її для виготовлення смужок. Тут своя технологія нарізання смужок зі спанбонду. І тим якраз зайнята Оксана Курашова. Рука набита, досвід є. Таким чином нарізані смужки дозволяють виплітати щодня не одну сітку. Якраз почали знімати з рами готовий виріб. Це, звісно, матеріал на нулі розхідний. Але якщо попит на сітки є, невтомні руки волонтерів працюватимуть задля допомоги нашим захисникам. В таких умовах і молодь виростає з Україною в серці.
У неділю кагарлицькі учасники скаутської організації «Пласт» отримали вифлеємський вогонь миру від вогника, що промандрував до нас через Австрію з древнього Вифлеєму. У понеділок, 18 грудня, пластуни принесли запалені від вогню свічки, і акція відбувалась після засідання виконкому. Одна із активістів організації «Пласт» Анна сказала кілька слів про вогонь миру.
І він взагалі символізує мир. Тобто, і ще він символізує те, що ми маємо об'єднуватися. Мені здається, що на даний момент це як дуже актуально, тому що завдяки вам ми допомагаємо об'єднувати людей, і нам потрібно зараз триматися разом і бути пліч-опліч для одного одного. І ми вам за це дякую, що ви нас підтримуєте. І тому цей вогонь також символізує наше місто, тому що ми всі дуже так об'єднані, і це дуже круто. Дякуємо вам.
Приймаючи з рук дітей вогонь миру, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав.
Насамперед дякую нашим пластунам. Дійсно, з Австрії до нас дійшов вогонь миру, і я впевнений, що він нам допоможе і отримати перемогу, і отримати мир, і хотілося б якнайшвидше.
Очільник громади вручив кожному із прибувших дітей новорічний подарунок, поклав у скриньку, принесену пластунами, гроші, які збираються на підтримку Збройних сил України. Після нього це ж саме зробили присутні у залі. Ще один фрагмент виступу Олександра Панюти.
Вогонь ми сьогодні потримаємо в міській раді, а потім ми його все-таки передамо до пункту незламності, і жителі міста, хто побажає, можна його взяти і в будівлі, домашні, в установи, хто в кого є воля, будь ласка, отримуйте і розносимо людям, доносимо про цю добру справу.